Вітаю на 5 хвилинках психологічної грамотності. Дякую, що дивитесь і таким чином підтримуєте і україномовний контент, і наш канал, і свою психологічну грамотність, я сподіваюся. Ну і попереджу зразу, що я на декілька днів йду у відпустку, але це не означає, що 5 хвилинок не буде. Просто я спробую зняти декілька серій наперед. Тому переглядати ви їх все рівно будете, а я в цей час буду відпочивати. Як на мене, прекрасний план. Ви мені вже напишете коментарі, як для вас були ці 5 хвилинки, і що би ви хотіли почути у наступних. І, повернувшись повна сила енергії, я зніму ще якісь цікаві серії про те, що важливо для вас і що стосується, власне, психології та психотерапії. А сьогодні зазначу одну тему, яка дуже важлива як для психотерапевтів, які працюють зі своїми клієнтами, так і для клієнтів. Ну і, чесно кажучи, взагалі для кожної людини, яка поважає себе і прагне розвиватися, тому що це якраз ті речі, які можуть допомогти нам побачити наші внутрішні невирішені проблеми і якраз їх вирішити. Ці маленькі дрібні речі, маленькі пускові механізми називаються тригери. Імовірно, ви вже чули це слово, ймовірно, ви вже чули, як люди говорять, щось мене від цього тригерить. І насправді це не просто так, бо тригери – це якраз ті такі провокативні моменти, які переводять нас з нашого стабільного емоційного стану в реактивний і нестабільний емоційний стан, так начебто наша така внутрішня система перемикається з режиму такої здорової дорослої особистості в режим наших якихось емоційних станів, чим ми зазвичай потім не задоволені. Це може відбутися, коли, наприклад, ніколи такого не було, і ось знову я посварилася з подругою чи з чоловіком. Ніколи такого не було. І ось знову після того, як я зробила якусь помилку, я 2 дні ходжу і картаю себе. Або ніколи такого не було, і ось знову я помітила себе вже, коли я з'їла пів кілограма цукерок і сиджу, дивлюся на обгортки від них. І, власне, тригери характеризуються тим, що вони запускають настільки швидку нашу поведінкову реакцію, що ми швидше вже маємо справу з наслідками ситуації, а не з її причинами. І, власне, ці причини немов лишаються в сліпій зоні. Тобто, власне, тому я і сказала, що ніколи такого зі мною не було, і ось знов, бо це ми можемо побачити по повторюваних ситуаціях в своєму житті, якими, звісно, ми будемо незадоволені.
Це дуже схоже на те, якщо б у нас, наприклад, всередині було певне таке поле замінованого негативного досвіду, емоційного досвіду, і ми його не зазначили червоними прапорцями і необачно знову і знову заходили на цю територію і підривалися на міні свого досвіду. В результаті все відбувається настільки швидко, що ти ловиш себе вже на такому емоційному болю, що тобі потрібно себе внормовувати, і ресурсу на те, щоб вирішувати ситуацію, розміновувати цей досвід, тебе вже не вистачає. Тому саме ситуації повторюються, бо, власне, коли ми реагуємо настільки негативними емоціями, нам не хочеться повертатись до цієї ситуації, і ми підсвідомо її уникаємо, але знову ж таки вона лишається невирішеною, як ситуація, наприклад, з тим, що, наприклад, в людини є розлад харчової поведінки, і вона намагається уникати того, щоб переїдати, але потім, коли є якась спокуслива ситуація, не витримує, ситуація є для неї тригером, і, власне, не вилікуваний розлад харчової поведінки змушує її знову з'їсти дуже багато їжі, і знову вона незадоволена наслідками, і знову повертається до того, що намагається всіма силами утримувати себе від цього поля особистісного такого замінованого досвіду, не вирішуючи його. Але, як ви бачите, так не працює, і тому дуже бажано навчитися визначати, а де у вас є ваші особистісні тригери, бо у вас тоді буде більше варіантів поведінки. Тобто ви можете з однієї сторони або свідомо мінімізувати вплив цих тригерів, тобто, грубо кажучи, наприклад, не заходити до кондитерського магазину, щоб не накупити знов солодкого, або ж, що більш ефективно насправді, навпаки, зустрітися з цим своїм негативним досвідом емоційним і подумати, а звідки ноги ростуть і чому я так гостро реагую на якісь ситуації. І, можливо, якраз навпаки з цим почати працювати, адже зазвичай проблема є не в теперішньому, а в минулому. І, наприклад, якщо я дуже гостро реагую на якісь сімейні конфлікти і ображаюся, то, можливо, в минулому в моїй сім'ї було дуже багато конфліктів, і я не навчилася вирішувати їх в конструктивний спосіб. Я дуже гостро переживаю будь-які негативні ситуації, намагаюся їх уникати, але оскільки в житті їх не уникнеш, то кожна з них буде слугувати наступним тригером. І тоді може звернутися або до психолога, або самостійно спробувати навчитись вирішувати, наприклад, конфлікти, чи спокійніше реагувати на слово «ні», на відмови. Як це можна зробити? Як можна визначити свої тригери, взагалі по чому вони визначаються?
Дивіться, зазвичай ми для того, щоб допомогти людині визначити її тригерні ситуації, в психотерапії пропонуємо шкалу від 0 до 10 по рівню емоційного напруження. І тут уважно, якщо в теперішньому трапляється якась ситуація, яка точно не загрожує вашому життю чи здоров'ю, і при цьому ви реагуєте значно бурхливіше, ніж вартує ця ситуація, тобто за шкалою від 0 до 10 на 5 і більше, ймовірно, власне, ця ситуація для вас є тригерною і запускає якийсь ваш внутрішній замінований, невирішений досвід. Зазвичай, якщо ви просто навчитеся визначати ці ситуації і будете розуміти, що вони повторюються, то, власне, по цьому можна визначити, які ваші точки до зростання і з чим вам бажано попрацювати внутрішньо своєю особистістю для того, щоб цей досвід не повторювався і не змушував вас знову і знову мати справи з наслідками і переживати цей внутрішній біль. Я сподіваюся, що ці 5-хвилинки були для вас корисними. А про те, як працювати з внутрішнім болем, ми, напевно, будемо говорити ще у інших серіях. А поки що майте гарний день, бережіть себе, обходьте тригери або позначте їх червоними прапорцями, щоб бачити здалеку. І слава Україні!